Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». дванадцять років тому з Революції Гідності почалась новітня історія становлення України. Сотні студентів вийшли на Майдан Незалежності у Києві, аби висловити свій протест проти правління тодішньої влади. Проти мирних українців тодішня влада застосувала силові методи. Чимало відважних героїв Майдану полягли. двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. І сьогодні у нас у студії Юлія Щербань, волонтер, учасник бойових дій. Пані Юлія, мої вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Власне, сьогодні ми будемо говорити про Революцію Гідності, про Героїв Небесної Сотні. І особисто для вас, що означає поняття Революції Гідності?
Для мене це надзвичайно... Для мене особисто це початок. Початок нашої боротьби і шляху до перемоги. В грудні місяці дванадцять років тому, ще в дві тисячі тринадцятому році, коли моїй доні було ще вісім місяців, неможливо було всидіти вдома, тим паче розуміючи, що, що відбувається. На той час я вже мала історичну освіту, і я закінчила наш Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, і мені пощастило мати дуже грамотних викладачів, і які нарешті добрались до відкриття архівів. На той час вже почали відкривати архіви, і вони для себе робили величезні дослідження, і багато з них були свідомими людьми ще, ще, ну, ще, ще з родин своїх. Все, що розповідала моя прабабуся, яка була тисяча дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот дванадцятого року народження, яка пережила Голодомор, яка втратила свого чоловіка на війні, якого просто забрали, в якої були розкуркулені батьки. Оцей такий ген, цей код, він якось давав про себе знати дуже, дуже сильно. Не змогла всидіти, відвідала. Я не могла собі дозволити там сутками знаходитись, тому що дитина маленька, але е, у нас була така ранішня електричка на Київ і нічний потяг, який на той час це він ходив ще на Москву, Москва-Кишинів називався, він приїжджав до ну, ну, місто з Києва десь на початку третьої ночі. Це такий єдиний маршрут, єдине таким, чим можна було туди добратися безпечніше. А автомобілі було важко. В місті Вінниці вже був сформований свій майдан. Як могли, так і підтримували, тому що волонтерські руки, от тоді слово «волонтер», воно надзвичайно заграло таким... Вперше ми його дізналися, що це не просто доброта, це називається, має назву. І Велика несправедливість і бажання захистити студентів, дітей, які хочуть і мають право на власне гідне майбутнє, і те, яке вони бачать за потрібним. Тобто їхня була мета – це євроінтеграція, а не те, як нас повертав тодішній режим Януковича на Росію. І ось тоді це початок. Початок.
Які це були числа, коли саме ви поїхали до Києва і що можете пригадати, от яким Київ вас тоді зустрів?
Київ зустрів Майдан, це вже тоді, це вже було після побиття студентів, це були десяті-дванадцяті числа, сто відсотків не, не скажу, десяте-дванадцяте грудня. Це вже були побиття студентів, це вже організований Майдан на сотні, це вже, ну, специфічний одяг, каски, плащі, маски, тому що, ну, смог, дим і без кінця люди, ну, це такий особливий повітря інше. От вперше я відчула, що повітря буває іншим саме тоді. Планувала <clears throat> потім поїздку на вісімнадцяте лютого, ну, вже після, після багатьох подій. Вже ж були знайомі, вже ж ми зізвонювались. третього лютого був рік від дня народження моєї дитини, і вона вперше захворіла. І так вона мене зберегла від тієї поїздки, тому що вона довго лягли у лікарню. Ну, такі ангелятко моє.
Ви дуже з такими щемливо розповідаєте про події, які були вже дванадцять років тому, але видно, що ці події вони залишилися в пам'яті, в серці ще на дуже багато років. Ви сказали про те, що там ви познайомилися з багатьма різними людьми. Розкажіть про цих людей, з ким ви познайомились, кого ви знали особисто, можливо, когось саме ось тоді і розстріляли на Майдані Незалежності.
Особисто не знайома була ні з ким з тих, кого, хто ввійшов у нас в Небесну Сотню. А дієвих майданівців багато було. Я е, спілкувалася з деякими сотнями. Е, такі ці події, більше все-таки волонтерство, там, де ми нарізали бутерброди, чай і все інше, тому що це таке жіноче, ну, до чоловіків не так легко підійти. І там мене вразило те, що самоорганізація була чудесно зроблена, кожен знав, за що він відповідає. І я з жахом уявляла, що вони, ну, як вони там ночують, як вони це все, вони ж обороняли свої сотні. Тобто кожна сотня відповідала за якусь барикаду. Кожна сотня відповідала за якийсь шматок своєї роботи. І тому і назва Небесна Сотня, тому що, ну, сотні Майдану, а Небесна – це коли вже вони <clears throat> пішли на небо.
Не, не буду прям ну, дуже детально, тому, тому що ми можемо тут до ранку розказувати це, тому що е, вразило мене надзвичайно щирість, відкритість, цілеспрямованість і відвага цих людей, як молоді, так і дорослого покоління. Дуже багато було дорослих, які казали: діти, ми за вас. Е, дуже багато було тих, хто прийшов вчасно і навчив молодь не реагувати на провокації. Дуже багато я чула лекцій, як люди вчили один одного себе і молодь готувати, щоб не провокувати, щоб все навіть юри-, оці всі юридично підстави, як вимоги Майдану, так, як, щоб вони були, ну, на вимоги схожі, а не на зборище якесь. Це величезний механізм такий відбувався.
То була згуртованість.
І, ну, уявіть, система, яка вже на той час була вибудована урядом Януковича, вона була настільки самовпевнена, настільки в той час вони вже просто не мали ніякого, ну, стопів взагалі. Ну, як от зараз кажуть часто червоні лінії, ну, для них їх просто не було. І потрібно було навчитися працювати з цим всім, щоб і вимоги Майдана були такі адекватні, і, ну, логічні, і юридично, ну, щоб це, що це не якісь невігласи зібрались просто так собі покричати, щоб не відповідати тим наративам, які закидала дуже багато російська пропаганда вже в той час, ми це все прекрасно розуміємо. І по сьогоднішній день сидять ціла куча мовчаючих і сплящих консерв. А, це була така закалка.
Як розгорталися особисто ваші події, особисті от, на, наступні роки? У дві тисячі вісімнадцятому році ви е, пішли на війну. Розкажіть, як це сталося, як ви прийняли для себе таке рішення?
Ем, ну, коли ти вже почав і бачиш, що відбувається, вже бути просто байдужим неможливо. Е, ну, насправді, по-різному складаються долі наших тих, хто був, ставав перший в лави. Когось вже немає, ну, тому що вже загинув, хтось е, хворів, хтось просто морально каже, я все, я досить. Хоча, ну, через деякий час все одно ці люди повертаються, тому що волонтерство – це така хвороба, яка невиліковна, і, і, і байдужість. Але, ну, це насправді важко. Цей величезний, довгий, надзвичайно важкий марафон в одинадцять років. Ем, ну, марафон, той, хто починає дуже швидко, в кінці, ну, він найбільше стомлений. На сьогоднішній день цей марафон, який нас На виснаження веде. Е, ну, я вже говорила, що тоді доня в мене була дуже маленька, і це от ті, ті моменти, коли зберегли мене від присутності на Майдані в найкривавіші дні, вісімнадцяте-двадцяте лютого. І це ж мене зберегло від того, щоб, ну, одразу взяти зброю до рук і захищати свою державу, тому що я мати, я хочу, щоб мої діти мали адекватне майбутнє і могли їздити, наприклад, навіть у Сорбонну навчатися чи в якусь Сизрань, правда? Ну, це логічніше, це зрозуміло для нас, не для них. Ну, ми не вони. Це важливий кусочок. А, я почала активно волонтерити, допомагати бійцям, тим паче в нас вже, вже анексували Крим на той час. Тобто під час того, як ми оплакуємо наших е, беззбройних оборонців нашої незалежності, е, підступно у нас просто крадуть і анексують Крим вежливими чоловічками. Ем, це було настільки цинічно, і ти, коли ти розумієш і бачиш, це теж важливо. Потім у нас Іловайська трагедія. Хлопці, які стоять і боронять майже з палками наші кордони. Багато зради, надзвичайно багато зради. Розочарувань в людях надзвичайно багато. І навіть не уявляю, як ми от ще маємо сили. Я, мені, мені здається, що ті, хто ці, ці ем, орки, що це все роблять, і ці кукловоди, що вони все-таки роблять це на виснаження, але вони самі дивуються тому, що в нас відбувається. Насправді ми вирощуємо, ем, наше, наше молоде покоління все одно є свідомим. Е, стовідсотково нічого не буває, але більшість розуміють, що наше майбутнє – це Європа, це цивілізація, це демократія і ніяк не тиранія. Потім після активного волонтерства, потім перші втрати вже на, в зоні бойових дій, потім в мене були спілкування з родинами загинувших, моя підтримка, тому що це все не байдуже. І у сімнадцятому році я прийняла для себе рішення, що все-таки я <clears throat> можу робити це у війську. І з... спочатку я спробувала себе просто працівником Збройних сил, а потім я підписала контракт і вирушила з одним із розвідувальних батальйонів на схід. З жовтня місяця ми тримали оборону великого куска Донеччини, включаючи Маріуполь, Широкине, все це знайоме, все це Розуміємо, як це відбувалося і де, де що не так відбулося, як би хотілося, щоб, ну, от я про повномасштабне вторгнення, де <clears throat> недопрацьовано.
Як от саме Революція Гідності, якщо говорити от за те, з чого все почалося, вплинула на події майбутні, вплинула на початок повномасштабного вторгнення і загалом за, на становлення історії України?
Е, я вважаю, що це м, має велику, м, великий вплив на свідомість громадян, е, тому що приклад Небесної Сотні і досі, і зараз це приклад для нашого покоління майбутнього. Дорослі люди на них рівняються. Тобто це честь, це гідність, це свободолюбивість, це, це всі найкращі якості себе як, ну, як нації. І, і мова, до речі. От з Майдану почалися великі такі м- серйозні речі, і коли ти виходиш говорити щось там на сцену, чи ти хочеш висловитися, то той, хто говорив російською мовою, їх майже не слухали, так якщо повертатись до подій Майдану. Говорили українською. І ось це, ну, якби звертаючись до слів Ліни Костенко, да, нація помирає не одразу, спочатку її відбирає мову. От там вона почала відроджуватись. І ось тоді, ну, тому що ми на той час ще під час Революції Гідності, навіть на лютий чотирнадцятого року, у нас міністром вважався ще Табачник, так, який, ну, спокійно собі, не то що забороняв, але, але в похвалу брав тих, хто був російськомовний. Ну і на цьому багато чого було построєно. Тобто захищаємо російську мову, да, от коли окуповували і Крим, це ж захист російськомовного населення, Донбас, захист російськомовного населення. І це такий ідентифікатор був. Ось, і, ну, так.
Хочеться поговорити про те, як, зокрема, у Вінниці вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Ви організовуєте ці акції. Розкажіть про першу акцію, яку організували, коли це було і як це триває вже ці роки.
Вперше організована акція, тиха акція «Ангели пам'яті», вона на сьогоднішній день є вже всесвітньою. Всесвітня вона, якщо не помиляюсь, вже, напевно, років дев'ять, якщо не десять. А ну, найперша акція була організована Анжелікою Рудницькою, її творчою агенцією «Територія А», її друзями. Вони прийшли у грудні. Ну, зрозуміло, що в лютому чотирнадцятого року це ще було не нереально, але ну, це оплакування, це біль, це поховання, це оговтання від того, що відбулось, і розуміння того, що вже наближається війна, що вже вона є, що вже... <clears throat> ну, тобто це були нереальні речі, щоб це зробити тоді. Але біль вона залишалася, і, ну, як ви розумієте, вона залишається і досі. І ну, от я коли вам це розповідаю, я кожен раз бачу свої Картинки, все те, що я переживала в той час, і навіть деякі, ну, відчуття того повітря. А, а Анжеліка Рудницька зібралася зі своїми друзями в грудні місяці вшанувати все-таки ті місця, де були, відбувалися розстріли майданівців Небесної Сотні. І вони вирізали паперових ангелів і прикрасили ці місця. У них така була невелика мрія, що це буде більше і більше, але і острах, що менше стане людей. Уже у лютому п'ятнадцятого року це вже була така гарна акція, і почали доєднуватися. Ну, через мережі ми почали бачити, що є такий, така ідея, і вона реально проста, і в цій простоті все і геніальне.
Люди одразу відгукувалися на ці пропозиції?
Той, хто бачив, той почав приєднуватися. І вже потім у нас, коли е, визначено двадцяте лютого, ну, вже офіційним днем, ну, взагалі тут без варіантів, саме, ну, немає, коли там, бо раніше ми ще, е, я ще пам'ятаю, коли в нас було, ми, ой, а коли ми будемо цього року робити, давайте всі разом, о, ну, тобто об'єднання, так? То, то коли? вісімнадцятого, дев'ятнадцятого чи двадцятого? Ну, і були і вісімнадцятого, були і дев'ятнадцятого. Тобто, ну, вибираєш час, щоб людям було можливо прийти, щоб було зручніше, але вже як вона зафіксована, ця дата, це вже трошки легше, і ти розумієш, що саме в цей день ми збираємося.
Яку найбільшу кількість ангелів, якого року і яка це була кількість робили?
А, ну, дивіться, саму акцію у Вінниці ми проводимо таким чином, що ми виготовляємо і, і розміщуємо ангелят для того, щоб перехожі, просто люди розуміли, що це пам'ять наших, про наших воїнів, тому що це не тільки Небесна Сотня. Ми на сьогоднішній день маємо вже небесне військо і втрачаємо кожен день. І це нагадування і, і родинам, і нам, і всім, що ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, значить, з вірою в перемогу об'єднуємось разом. А найбільше, найбільша кількість була в минулому році, тому що, ну, звичайно, під час повномасштабного вторгнення в нас значно збільшилися втрати. Наші кладовища з жовто-блакитними прапорами розростаються просто з великою швидкістю. В минулому році, на... коли ми відвідали Сабаровське кладовище, я попередньо дізнавалася кількість могил. Нам сказали одну цифру, ми підготували там з плюсом десять плюс ангелят, тому що ми вшановуємо самі могили. Так, так само і сказати рідним, що ми про них пам'ятаємо, тому що дуже часто чомусь рідні думають, що це тільки їхня біль і тільки їхнє горе, а це не тільки їхнє. Всіх нас, ну, тобто ми всі розуміємо, що ми втрачаємо, ми втрачаємо найкраще, ми втрачаємо світ.
То з цим десять плюс мені не вистачило. І мені прийшлось доробляти і потім приїжджати, і, ну, і ще раз привозити, тому що на сьогоднішній день ми розраховуємо на чотириста п'ятдесят. Але розумію, що, можливо, я не, не знаю точної цифри.
От е, якщо,
Ну, це я говорю не про одне Сепарівське, розумієте. Ми просто їздимо по Вінницькому О Т Г, то у нас тут не одне.
якщо говорити загалом от за всі ті події і загалом за цих дванадцять років, як ви вважаєте, чи стало українське суспільство більш свідомим і як це все вплинуло саме на людей? І що б ви хотіли сказати майбутнє покоління, яке підростає, ви працюєте із дітьми, от як потрібно виховувати, що потрібно говорити?
Суспільство змінилось. Насправді, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року я себе відчувала якийсь час місцевою божевільною, яка говорить: війна, ось вже. А двадцять четвертого лютого мене це наскільки було б і страшно, ну, тому що я в перші дні повномасштабного вторгнення вже була на військовій службі. Я побачила той неймовірний потік людей, я навіть не уявляю, яку кількість я можу сказати, скільки, ну, щоб не помилитися, але це просто я не бачила краю. І ці люди стояли і день, і вночі, і от приходили, записувалися ці от, е, добровольці, які приїжджали до нас, навіть ті, хто вже з окупованих територій, просто от не розуміли, що ось вже війська. Вони приїжджали сім'ї, їм вже не було куди вертатися, вони до нас записувалися в, в лави територіальної оборони. Бабульки, які приходили зі своїми, ну просто жменею гвоздів. Я їм вдячна. Це тримає.
Це теж про згуртованість.
Так. <clears throat> На сьогоднішній день я ж кажу, що ми йдемо в великому такому марафоні, який на виснаження. Так, ми стомились. Ми стомились ховати, ми стомились від болю, ми стомились від брехні, від нещирості. Але що ж ми можемо сказати, якщо ми стомились, то що ми можемо, як ми можемо в очі подивитись тим хлопцям, які, і дівчатам, які зараз там, які щодня бачать той жах війни. Ми не маємо права. Треба триматися. Треба триматися.
Я вам дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Дякую за розмову.
До перемоги, до речі. <laughs> Триматись до перемоги.
Обов'язково, яка ми віримо в те, що вона дуже скоро настане. Дякую вам.
Дякую вам.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Юлія Щербань, волонтер, учасник бойових дій.